Я пишу про війну, яку не забудуть. Я пишу про дитя, яке залишилось без мами. Я пишу про хлопця, який бореться за життя. Я пишу про усіх вас, які пішли в небуття. Ця війна забирає найкращих. У матері сина, у дівчини хлопця, а в дітей забирає батьків та щасливе дитинство. Пишу, але серце так рветься. Я вас не забуду і вам не прощу. Ви нація вбивць, ваші руки в крові, і діти ваші будуть рабами до скону на нашій планеті Землі.